Доброго дня! Урок номер сімдесят п'ять. Продовжуємо повторення навчального матеріалу курсу математики п'ятого класу. Пропоную вам для виконання завдання достатнього рівня навчальних досягнень. Задача номер один. Довжина прямокутника дорівнює вісімдесят сантиметрів, а ширина становить вісімдесят відсотків довжини. Знайти периметр і площу прямокутника. Вам відомо, що периметр і площа прямокутника шукається ось за такими формулами, де А і Б – сторони прямокутника. Але оскільки за умовою задачі ширина становить вісімдесят відсотків довжини, нам потрібно пригадати, як знайти відсоток від числа. Для цього потрібно дане число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Отже, в першій дії потрібно вісімдесят поділити на сто і помножити на вісімдесят. Дорівнює нуль цілих вісім десятих помножити на вісімдесят дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Це ширина нашого прямокутника. В другій дії вже можна знайти його периметр. два помножити на вісімдесят додати шістдесят чотири. Дорівнює два помножити на сто сорок чотири ми отримаємо при додаванні, дорівнює двісті вісімдесят вісім сантиметрів. І в третій дії можна знайти площу прямокутника, знайшовши добуток його сторін вісімдесят помножити на шістдесят чотири, що дорівнює п'ять тисяч сто двадцять сантиметрів квадратних. Задача номер два. Знайти числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень. Давайте спробуємо його розшифрувати. Отже, потрібно число чотири цілих шість десятих помножити на невідоме число А і отримати дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих, до якого, в свою чергу, потрібно додати невідоме число Б, щоб отримати шістнадцять цілих три десятих, яке потрібно поділити на невідоме число С, щоб отримати в результаті дві цілих п'ять десятих. Отже, зрозуміло, що в першій дії нам потрібно знайти невідомий множник. Для цього, як ви знаєте, потрібно добуток поділити на відомий множник. У другій дії ми знайдемо невідомий доданок. Вам відомо, що для цього треба від суми відняти відомий доданок. І в останній третій дії ми знайдемо невідомий дільник. Як ви знаєте, для цього потрібно ділене поділити на частку. Тому перша дія дванадцять цілих вісім десятих, вибачте, дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих поділимо на чотири цілих шість десятих. За правилом, яке ми опрацювали у п'ятому класі, Потрібно перенести в діленому і в дільнику коми на стільки цифр праворуч, скільки цифр є після коми в дільнику, тобто на одну цифру. Тоді перейдемо до такого ділення сто двадцять вісім цілих вісім десятих поділити на сорок шість. сто двадцять вісім поділимо на сорок шість, візьмемо по два. два помножити на шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на чотири – вісім, додати один – дев'ять. Виконаємо віднімання. вісім відняти два дорівнює шість, дванадцять відняти дев'ять дорівнює три. Зносимо вісім. Але перед цим не забудемо, ділення цілої частини закінчилося, тому в частку потрібно поставити кому. триста шістдесят вісім поділимо на сорок шість. Візьмемо по вісім. вісім помножити на шість – сорок вісім, вісім пишемо чотири, пам'ятаємо. вісім помножити на два – тридцять два і додати чотири – тридцять шість. При відніманні отримаємо нуль. Отже, перше невідоме число А дорівнює дві цілих вісім десятих. Друга дія. Два, вибачте, шістнадцять цілих три десятих відняти дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих. При відніманні, щоб не зробити помилку, бажано дописати ось цей нуль, оскільки, ви знаєте, можна після коми праворуч в десятковому дробі дописати потрібну кількість нулів. Тепер виконуємо дію віднімання. Від нуля вісім відняти не можна, позичаємо десяток. десять відняти вісім дорівнює два. Тут позичали. Від двох вісім відняти не можна, позичаємо ще один десяток. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири. Тому п'ять відняти два дорівнює три і один відняти один дорівнює нуль, його не пишемо. Кому виставляємо на своє місце в стовпчик. Отже, друге невідоме число b дорівнює три цілих сорок дві сотих. І третя дія, в якій шістнадцять цілих три десятих поділимо на дві цілих п'ять десятих. Перенесемо в діленому і в дільнику кому на одну цифру праворуч. Отримаємо сто шістдесят три поділити на двадцять п'ять. Візьмемо по шість. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо. шість помножити на дванадцять, додати шість, вибачте, помножити на два дорівнює дванадцять і додати три – п'ятнадцять. Віднімаємо три відняти нуль дорівнює три, шість відняти п'ять дорівнює один. Оскільки ділення цілої частини закінчилося, в частку ставимо кому. Допишемо нуль. сто тридцять поділимо на двадцять п'ять, візьмемо по п'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо два в пам'яті, два, п'ять, вибачте, помножити на два дорівнює десять і додати два – дванадцять. При відніманні отримаємо п'ять, допишемо нуль, п'ятдесят поділити на двадцять п'ять, візьмемо по два. Отже, невідоме число С дорівнює шість цілих п'ятдесят дві сотих.
Ланцюжок розшифровано. Задача номер три. Вже така задача, як задача номер три, може пропонуватися для тих учнів, хто бажає розв'язати завдання високого рівня навчальних досягнень. У трьох рулонах сто сорок шість цілих вісім десятих метрів тканини. Причому в другому рулоні на вісімнадцять цілих чотири десятих метра більше, ніж у першому, а в третьому вдвічі більше, ніж у першому. Скільки метрів тканини було в кожному рулоні? Проаналізувавши короткий запис до задачі, отримаємо. Нехай у першому рулоні було х метрів тканини, тоді у другому х додати вісімнадцять цілих чотири десятих метрів, а в третьому два х метрів. Утвориться рівняння х додати х додати вісімнадцять цілих чотири десятих додати два х дорівнює сто сорок шість цілих вісім десятих. Розв'яжемо це рівняння. Вам видно, що це рівняння є складеним, спочатку в ньому потрібно розкрити дужки. Отримаємо. По суті, це буде те саме рівняння, оскільки перед дужками стоїть знак плюс, що й було, в ньому нічого не зміниться. Тоді зліва зведемо подібні доданки х додати х, додати два х дорівнює чотири х. Переписуємо додати вісімнадцять цілих чотири десятих дорівнює сто сорок шість цілих вісім десятих. Далі, остання дія в цьому складеному рівнянні – це дія додавання. Тобто потрібно знайти невідомий доданок, а як вам відомо, він шукається дією віднімання. При відніманні отримаємо чотири х дорівнює сто двадцять вісім цілих чотири десятих. Наше рівняння перетворилося на просте, у якому потрібно знайти невідомий множник. А вам відомо, що для цього потрібно виконати дію ділення, тобто добуток поділимо на відомий множник. Виконавши цю дію, отримаємо х дорівнює тридцять дві цілих одна десята метрів тканини у першому рулоні. Тоді знайдемо, скільки метрів тканини у другому рулоні. Для цього тридцять дві цілих одну десяту додати вісімнадцять цілих чотири десятих дорівнює п'ятдесят цілих п'ять десятих метрів тканини у другому рулоні. І щоб дізнатися, скільки тканини у третьому рулоні, тридцять дві цілих одну десяту потрібно помножити на два. Це дорівнює шістдесят чотири цілих дві десятих метра. Відповідь. У першому рулоні тридцять дві цілих одна десята метрів тканини, у другому п'ятдесят цілих п'ять десятих метрів і у третьому шістдесят чотири цілих дві десятих метрів тканини.
Задача номер чотири. Два кухарі чистили картоплю. Один чистив за хвилину дві картоплини, а другий три. Разом вони почистили чотириста картоплин. Скільки часу працював кожен кухар, якщо другий працював на двадцять п'ять хвилин довше за першого? Рекомендую до цієї задачі скласти ось такий скорочений запис. Проаналізувавши його, зрозуміло. Оскільки відомо, що другий кухар працював на дві, на двадцять п'ять хвилин більше, а за одну хвилину він чистив три картоплини, можна дізнатися, скільки картоплин він почистив за ось ці двадцять п'ять хвилин. Для цього в першій дії двадцять п'ять помножимо на три дорівнює сімдесят п'ять картоплин. У другій дії від кількості картоплин, які вони чистили разом, віднімемо кількість картоплин, які почистив другий кухар, працюючи один. Тобто чотириста відняти сімдесят п'ять дорівнює триста двадцять п'ять картоплин почистили два кухарі разом. В третій дії можна дізнатися, скільки картоплин разом вони чистили за одну хвилину. Для цього два додати три дорівнює п'ять картоплин. Тоді в четвертій дії можна дізнатися час, який працював перший кухар. Для цього триста двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює шістдесят п'ять хвилин. І в останній дії можна дізнатися, який час, який працював другий кухар. Для цього шістдесят п'ять додати двадцять п'ять дорівнює дев'яносто хвилин. Відповідь шістдесят п'ять хвилин і дев'яносто хвилин. І для самостійного виконання я вам пропоную таку задачу у віршованій формі, задача номер п'ять. Ведмідь з базару плюшки ніс, але, присівши на пеньок, він половину плюшок з'їв та ще півплюшки на зубок. Ішов, ішов, а потім сів і під ку-ку-ку-ку зозульки знов половину плюшок з'їв та ще додав півплюшки. Стемніло, він став швидше йти, але на ганку хати він знов півзалишка поїв, півплюшечки додавши. І ось, наївшись, наш ведмідь з порожнім кошиком сидить. Я хочу, щоб ти відповів, а скільки плюшок він купив. Урок закінчено. Шановні учні, отже, ми разом з вами опрацювали усі теми курсу математики п'ятого класу. Я вам бажаю натхнення у наступному навчальному році. До зустрічі!